Всім привіт, привіт, hello. Сьогодні знову мертві рейки. Але сьогодні я розповім, як пройти, якщо ваш друг A F K, але мій друг тільки що прокинувся, він не A F K. Ми останній раз закупаємося ось так. Ось якщо ви одне, не так, якщо ви одне, ось так закупаєтеся, якщо у вас чотириста доларів, ну, наприклад, ось так. Якщо саме важливе, вам потрібні патрони, це перше. Саме важливе. Це не дуже важливо, ну але ось тут важливо. Далі. Саме важливе. Якщо ви визвали Теслу, це дуже важливо. Вам потрібні два кіня або один, якщо ви з собою поїзд взяли. Далі, що вам ще потрібно? Два кіня, патрони. Щоб можна було стріляти ось так. Ну, тільки не пістолет. Тільки ось це. Далі вам потрібен вуголь, щоб доїхати до кінця. Десь потрібно чотири, щоб доїхати до кінця. три, чотири. Ми готові. Перше беремо цю. Алло, друг. Що він стоїть? Ми його беремо, вбиваємо. Спочатку ми вбиваємо, це не активіроване. Тому що у вас Тесла. Пам'ятаєте. Ось так. Я це взяла навіщо, я не знаю навіщо. Того ми ось так вбиваємо. Того теж. Далі швидше. Бачите, мене не стріляє. Навіщо мені був пістолет? Сюди його стріляємо, сюди. Став. Тут дали. Я це позбираю.
Ви берете, це все збираєте. Просто друга, щоб він очнувся хоч якось. Беремо всіх, хто тут у нас є. Просимо друга ось так. Як просити друга? Ось так. Просимо друга, щоб він пішов з нами. Тому що ми не повинні бути самі. Якщо ваш друг не відповідає, тому ви берете кіня, краще два взяти. І швидше туди. Сюди. Я дуже хвилюю, що впадаю. Не забуваємо, що в нас ще Тесла. Наприклад, ваш друг її зробив. Ми вбиваємо Теслу. Швидше, якщо ви хвилюєтесь, берете ось так це вбиваєте. У нас залишається дві хвилини. Це ми все прибираємо. Кудись щось беремо, щоб можна було сісти. П- Повторяємо за мною. Піднімаємо, пускаємо. Заходите внутрь. Сідаєте. Пускаєте ось цей. Один. І на три. Добре, ще раз. Піднімаємо, пускаємо ось так. Працює, бачите? Не з першого разу, але працює. Далі ми наверх. І вся скорость, бачите, як мало хп залишилося лошадка, або як це життя назвати. Ми можемо відпускати вперед, тільки обов'язково тримаємо. Тримаємо. Ось так. Я не відпускаю. Я всі ці рази не відпускала. Ми просто летимо. Як ускорятися? Я не буду ускорятися, я боюся померти. Можете подивитися ось це відео або ось це відео. Два відео в нас є. В мене є як е, ускорятися, як це проходити. Якщо вас вбивають на лошаді, у вас мало хп, як у мене, це дуже погано. Ш- Ви, пови- ви повинні шукати ще одну лошадь. Навіщо я другий раз передаю Теслу?
Що ви робите? Ось, бачите, деревня, деревня. Це вже або вісім тисяч. Не знаю, скільки це тисяч, тому швидко продаємо. Бачите, звук кінчається. Якщо ви не встигаєте. Я вас вірю, ви встигнете. Бачите? Я повірила в вас, а чомусь мені це віру дало, що не то. Ми ось так беремо. Продаємо, і в нас триста доларів є. Теслу. Ми продали. І це вже кінець. Ми впоралися. І ми набиваємо. Так, і що ми робимо? Ми беремо чотири. Беремо. Де ж мій друг? Друганчик. Друганчик, друганела, бо як назвати? Друганчик, друганела, ми пройшли це. Йому це зачитали, є. Я звернувся. Навіщо я це проходила? Це все ради нього. І ради вас. Тому що він A F K. Може, йому зачитало це, може ні. Ну він чомусь A F K. Ну добре, до побачення. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви не знаєте, хто це, це був Слава, хто пам'ятає його. Напишіть коментарі. До побачення. Нам буде дуже-дуже приємно, якщо підпишетесь. До побачення.